Невже ви думали, що я пропущу свято Хеллоуін? Привіт, я Alex Russo, і сьогодні ми поговоримо про історію святкування Хеллоуіну у Вінкс. Ще у далекому дві тисячі п'ятому році, коли сайт виглядав як записник для дівчат, випускалися статті на різноманітні тематики. І Хеллоуін не обходили стороною. Це повна історія Хеллоуінкс. Погнали! Хеллоуін у всесвіті Вінкс вперше зустрічається у шістнадцятій серії другого сезону. Феї відвідують вечірку на Хеллоуін, яку влаштовує суперниця Блум Мітці. Піксі Джолі пророкує небезпеку для дівчат. На вечірку прибуде особа, яка зіпсує свято. Дівчата підозрюють, що це Трікс. Вінкс у гарному настрої та в очікуванні нічної вечірки стикаються з небезпекою трьома безликими дівчатами. Текна та Діджит знаходять тріщини у стіні та короткий опис будинку, що починає їх бентежити.
Ремонтувалося п'ятнадцять разів за останні двадцять років. Загадка мовчазної вілли. Після кожного ремонту дім чомусь старів на п'ятнадцять років буквально за місяці. Робітники більше не хочуть приходити у цей дім.
Мітці розповідає, що бачила трьох безликих сестер, які мешкали в цьому будинку сто років тому. Молодшу сестру було вбито під час пограбування дому, і три сестри поклялися помститися, змовившись із відьмами, які перетворили їх одяг на кров. Після цього сестер більше ніхто не бачив. Вінкс беруться за дослідження таємниці, щоб допомогти Мітці. Три безликі сестри стали легендою будинку, і їхня присутність відчувалася навіть через століття. Кожен знайдений предмет розкриває мотиви привидів та історію вілли. Епізод багатий на відсилки до попкультури Resident Evil та Silent Hill, а німецький дубляж згадує Південний парк. Моторошний будинок і загадкові події додають атмосферу Хеллоуіну. Мітці вибрала тиху віллу для вечірки не випадково. Старий будинок, страшні легенди та привиди створюють ідеальне тло, щоб налякати Вінкс і підкреслити її пихатість та багатство. Блум опиняється в центрі уваги, і кожен крок веде до непередбачуваних пригод. Вінкс вступають у фінальну конфронтацію з трьома безликими сестрами. Використовуючи свої сили, дівчата дізнаються, що трьох безликих сестер насправді не існує, а це Мітці просто вирішила пожартувати над ними. Завдяки Вінкс вечірка проходить успішно, і всі гості насолоджуються святом. Мітці вчиться поважати інших, а атмосфера Хеллоуіну стає ще цікавішою. Феї отримують незабутні спогади і новий досвід. Це була повна історія Хеллоуінкс від перших легенд до фінальної вечірки у Тихій Віллі. Напишіть у коментарях, чи святкуєте ви Хеллоуін. Зустрінемося в наступному випуску Хеллоуінкс. Пока!
Mayday, Mayday, I think I need a break from books and homeworks. So The school can wait, they won't miss us today. Big time, big time, we're gonna hang around all day long, day long, and do whatever we